Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції суттєво не змінюється. За минулу ніч незаконні збройні формування 10 разів вдавалися до провокацій і відкривали вогонь по позиціях українських військових, використовуючи різні види озброєння, у тому числі реактивну артилерію.
Із стрілецької зброї бойовики двічі обстріляли наших захисників у Донецькому аеропорту та тричі із стрілецької зброї і гранатометів у населеному пункті Нікішино. Поблизу Нового Айдару терористи застосували протитанкові керовані ракети. Вчора ввечері незаконні збройні формування тричі обстріляли українських військових, застосовуючи артилерійські системи, у тому числі один раз «Град». Артилерійський вогонь вівся поблизу населених пунктів Богданівка та Орловське. Під обстріл реактивної системи залпового вогню «Град» потрапили околиці Гнутово.
Незважаючи на провокації бойовиків, українські військовослужбовці впевнено контролюють ситуацію на лінії розмежування та проводять планові заходи відновлення боєздатності. Також сепаратисти спробували прорватися через спостережний пост полку «Азов». Бойовики двічі йшли у наступ неподалік Гранітного. Атаку було відбито. Бої точилися всю ніч з різною інтенсивністю. Противник навіть намагався здійснити фланговий обхід, але, відчувши опір, їм довелось відступити. Втрат серед українських військових немає.